Вітаю! Ось і пройшли чвертьфінальні матчі юнацького чемпіонату світу, який проходив в Чилі. Які півфінальні пари сформувалися, ви дізнаєтесь в цьому відео. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Іспанія грала з Колумбією. Справжній трилер у першому чвертьфіналі. Колумбія повела в рахунку вже на старті, демонструючи класну техніку та гру. Але іспанці відповіли блискавично. Два голи після відновлення гри виводять їх уперед. Проте за кілька хвилин колумбійці провели фантастичну контратаку, яка завершилась забитим голом. Вільяреал згодом забиває третій гол, переможний для своєї збірної. Емоції зашкалюють, і Колумбія йде вперед. За довгий час до півфіналу юнацького чемпіонату світу. В іншому чвертьфіналі Мексика приймала Аргентину. Аргентина вкотре довела, чому їх вважають головним фаворитом турніру. Мексика пропускає вже на дев'ятій хвилині. Початок другого тайму вже знову за тим же сценарієм. Перші дев'ять хвилин аргентинці доводять перевагу до двох голів, а мексиканці на останніх хвилинах взагалі залишаються в дев'ятьох. І Аргентина крокує до півфіналу без особливого спротиву. Ось і перша пара півфінальна сформувалась, матчі заплановано на шістнадцяте жовтня. В третьому чвертьфінальному матчі США грало з Марокко. Головна сенсація чвертьфіналу. Американці після перемоги над Італією вважались фаворитами, але Марокко показало феноменальний характер. Африканці знайшли свій момент. В середині тайму забивають гол, потім витримують штурм США. І ближче до закінчення першого тайму американці з пенальті зрівнюють рахунок. Марокканці в другому таймі шукають свої моменти, відбуваючись від атак США. І два точних випади дають їм результат. А атака американців не змогла знайти свої моменти. Марокко проходить до півфіналу юнацького чемпіонату світу. Остання чвертьфінальна пара складалась з європейців. Норвегія приймала Францію. Тактична битва, де вирішили деталі. Французи атакували потужно протягом першого тайму та забивають двічі до перерви. Далі команди мали тактичну боротьбу. Норвежці скоротили відставання. Норвегія билась до кінця, але французи втримали перевагу і проходять далі. І ось сформувалась друга остання півфінальна пара. Матч між Марокко та Францією запланований на п'ятнадцяте жовтня. Пишіть, які команди пройдуть до фіналу, хто ваш фаворит в цьому чемпіонаті світу юнацькому. А ми переходимо до статистики. Кращими бомбардирами є Кремаски з Америки та Вільяреал з Колумбії. І також по три результативні передачі віддав Ясіна Мама і Горосіто. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!